Амінь.
Десятки років я спостерігаю за тим, чому одні люди приходять до Бога, приймають хрещення і падають, відступають. Багато хто падає, але багато хто повертається до Бога. І я постійно молюсь, кажу, Господь, чому така тенденція? Чому прийшли в дев'яносто сьомому році, як почав Господь по Рівному таких кликати, як я, і всіх різних таку когорту людей. Ми дивувалися, що багато хто пішли в біблійні школи, інститути, і чомусь багато хто падав. І я падав в своєму житті. І ми поверталися, Дух Святий повертав нас. І я думав, чому, Боже, чому стільки людей приходить і стільки падає? Які, які закони, що не дає нам втриматися в благодаті Божій? Що нам не вистачає, коли Ісус нам відкривається, коли Бог записує наше ім'я в книгу життя? Що нам ще потрібно? Ми можемо радіти різним речам в нашому житті. Коштам, зарплатам, кар'єрі, будь-чому. Друзі, але приходить час, я дуже багато ховав молодих людей. Приходить час, коли люди відходять, помирають. Все залишається. Все залишається, друзі. Багаті, бідні, земля всіх порівнює. Но саме оцей момент, оцей відрізок життя, який ми прожили, говорить про те, що я зробив на цій землі. І так хочеться, стільки сатана і так викра... в кожного, не знаю, хто як жив, крав нас, просто ограблював нас, використовував нас, обманював нас, щоб ці дні, які залишились нам перед приходом Христа, посвятити йому своє життя, послужити, щось зробити для Царства Божого, для того, щоб ще хтось, ще хтось почув Євангеліє і приєднався до Царства Божого. Амінь.
Амінь.
Амінь. Тому я прошу церкву ці останні дні, просто такий заклик пасторський, не умовкайте.
Амінь.
Не умовкайте, церква. У вас є своя специфіка. Вам Бог дав свої ключі до сердець людей. Не дивися, що хтось це має зробити. Це зробиш тільки ти. Тому що Бог тебе хоче особисто послати до когось і спасти чиєсь життя. Амінь.
Амінь.
Амінь. Тому ти дуже потрібен для Рівного. Не тільки для Рівного. Це початок буде асамблеї в Рівному тільки. Ви підете й далі, і далі, і далі.
Амінь, амінь.
Амінь. Колись мені пророк говорив, будеш проповідувати на телебаченні, двадцять років назад я сміявся з нього. Думаю, да, два слова не можу зв'язати. І каже, пошлю тебе десь там будеш на континентах проповідувати. Думаю, Господи Боже, оце дід говорить, а? І пройшли роки, змінилося все. І приходилось і там бути проповідувати, і на телебаченні. І думаю, Господи, хто я такий?
Ми так дивимося на себе і думаємо, хто я такий? Але Бог бачить в тобі свою славу, свою велич і свою благодаттю підніме тебе туди, куди потрібно, щоб прославити твоє ім'я. Тому всяке клеймо, яке на себе ставив дьявол, люди, Бог зруйнував його на хресті. Ти нове творіння, ти викуплений, оправданий, очищений.
Амінь. Амінь. Амінь.
Алілуя! Обраний небом, а не людьми, Павло казав. Бог звернув на тебе особливу увагу, щоб підняти тебе, знарядити тебе і послати, щоб ти служив йому. Амінь.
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 Тому десятки років я спостерігаю, чому люди падають. Чому люди падають і не повертаються назад. І я зрозумів, є багато Бог зробив для нас, але є те, що ми маємо зробити в своєму житті. Це прийняти рішення. Тому я читаю з Матфія дев'ятнадцятий розділ. Ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо хочеш увійти в життя вічне, дотримуйся заповідей», говорить йому. Ісус же, Ісус же сказав, він, а, багато каже, яких? Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька, матір, люби ближнього твого свого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг від юності моєї, чого не вистачає мені ще. Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалішим, піди, продай своє добро і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь, і приходь, іди слідом за мною. Почувши слово таке, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра, був дуже багатий. Ісус же сказав ученикам своїм: істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. Мова йде про те, що Ісус потім він трактує, каже, тим, хто покладається на саме багатство. Кажу вам, легше верблюдові пройти скрізь вушко голки, ніж багатому у Царство Боже війти. Почувши це, ученики його дуже здивували і сказали: та хто ж може спастися? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, а Богові можливо все.
Амінь.
Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж там буде? Ісус сказав їм: істинно, істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлю. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради мене, заради імені мого, удержить, отримає у сто крат і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні з першими. Друзі, сьогодні хотів би з вами пороздумувати в молитовному нашому зібранні про те, що є речі, які потрібно залишити.
Не треба батьків покидати. Багато хто думає, що треба покинути батьків, ще якісь речі придумляють. Ми не говоримо сьогодні про релігійне, про релігійні оці всі речі, які відбуваються в суспільстві. Я говорю про те, що є духовні речі, які ми маємо прийняти рішення і зробити. Духовні речі, які ми маємо прийняти рішення і зробити. Наприклад, ви були в світі, у вас була своя дорога, у вас була своя стежка, якою ви йшли і думали, що це ідеологія, наприклад. Життя, своє уявлення про Бога, про віру, про Творця, про релігію, про будь-що. Ви були в світі. І щоб ту стежку, Соломон пише, ту стежку, каже притча чотири чотирнадцять, треба залишити, прийняти рішення, щоб залишити, щоб по ній більш не ходити. Ми виходимо, ми каємося. Ми кажемо, Бог, ти торкнувся нашого серця. Друзі, але навіть нас приходить рішення від благодаті Божої. Ми маємо прийняти, залишити ту, ту стежку. Ту стежку нечистиву треба залишити. чотири чотирнадцять притчі. Не вступай на стежку з нечистивих, не ходи шляхом злих, залиш її, не ходи ними, ухиляйся від цього, пройди мимо, тому що вони не заснуть, якщо не зроблять зло. Пропадає сон у них, якщо вони не доведуть його до падіння, бо вони їдять хліб беззаконня і п'ють вино крадіння. Диявол все робить, друзів дає на тій стежці, на тій дорозі, та посилає тобі різний колектив, авторитетних людей, щоб тебе звести. Тому наше рішення, яке дано нам благодаттю Божою, коли ти прийшов до Бога, щоб тобі вернутися, навіть якщо ти впав, покинь, залиш стежку нечистиву.
Амінь.
Амінь. Друзі, не можна стояти однією ногою з Богом, другою на нечистивій стежці. Я чуть-чуть якось розбавлю свою віру світом, може примирю. Ніколи Бог з Антихристом не примириться. Це відвічні вороги. Ніколи світло з темрявою не примириться. Все, що може примиритися, це тільки людина через Ісуса з Отцем.
М.
Все інше буде засуджене. Содом Гомора буде засуджене. Л Г Б Т буде засуджене. Все буде засуджене, ця система світська, Антихрист, вже вони засуджені. Питання часу, приходу Божого. Тому Бог спасає сьогодні людей. Але наше рішення, щоб ми не впали, друзі, не відступили, щоб ми повернулися. Залиш стежку, це твоє рішення. Амінь.
Амінь.
Друге. Притча дев'ять один. Премудрість збудувала собі дім, витисала сім стовпів його, заколола жертву, розбавила своє вино, приготувала в себе трапезу, послала слуг своїх приголосити з височин міських. Хто нерозумний, звернися до мене. Бідним на розум вона сказала, йдіть їжте хліб мій, пийте вино моє, розчинене, залиште нерозумне і живіть, ходіть шляхом розуму. Друге рішення. Прийняти. Я буду вчитися у Христа, у Бога. Я буду вчитися в Біблії. Мудрість побудувала свій дім, сім'ю. Скільки стовпів поставила?
Сім. Проговориться, мова йде про повноту Божу.
Мгм.
Якщо ви будуєте свої сім'ї, свій шлюб, своє подружжя, свій дім, там має бути повнота Божа, там не може бути що, що-то з психології мирської.
Мгм.
Знаєте, ви будуєте шість стовпів, отаких зробили, а сьомий взяли ідею якусь зі світу. І думаєш, чому кульгає мій шлюб? Чому тріщить мій шлюб? Що не хватає? Повнота Божа має бути в вашому домі. Залиште нерозумне, безрозсудне, темне. Залиште ці домішки, які хочемо домішати, щоб побудувати наш дім або нашу сім'ю. Залиште. Навіть свої себе ти будуєш як духовну людину. Не добавляй туди нічого.
Амінь.
Вчення Христового достатньо, щоб твій дім стояв і ти був здоровий розумом і тверезий.
Амінь.
Амінь, друзі. Ми думаємо, що до Біблії щось треба додати.
Амінь.
Багато людей. Біблія це хорошо, надо ще вам тут ще щось. Навіщо воно мені? Навіщо мені цей іудаїзм, який відкинув Христа? Навіщо його культивувати? Навіщо його в проповідях використовувати? Коли він нищить і травить людей, заквашує релігію, і люди відволікають свою увагу. Не бачать ні Христа, ні Євангелія, ні Біблії, ні Христового вчення. І ти думаєш, чому мій духовний дім тріщить? Чому я падаю? Чому я кульгаю? Тому що в фундаменті є домішки. Там нема повноцінного клею чи цементу. Там щось добавили. Чуть-чуть. Багато що треба. Чуть-чуть. І потім дивишся, паутина пішла, да?
Мгм.
Паутина по стіні, по фундаменту. Чому? Тому що ти не прийняв рішення залишить нерозумне. Ось так я буду будувати, як мій тато, як мій дід. Моя мама, моя бабуля служила там при священниках великих. І ти так набудував, що вже не знаєш, як його виправити. Будуй так, як говорить тобі Бог. По-новому, як Христос учить, будуй. Залиш нерозумне, безрозсудне і темне. Прийми його повністю ідеологію. Будувати по тому, як написано. І коли прийде диявол, буде тебе спокушати, зводити, ти скажеш, написано так. Отак написано. І твій дім стоїть, ти стоїш як християнин. І пройдеш.
Амінь.
Навіть якщо впав десь, спіткнувся, ти піднімешся, бо в тебе є на що спертися, в тебе є на що стати. Нам потрібен цей фундамент. Амінь.
Амінь.
У наших відносинах. Притча сімнадцять чотирнадцять. Початок сварки, як прорив води. Залиш сварку, навіть в побутовому. Чому люди сваряться, доходить до судів? Залиш сварку! Щоб жити в мирі в церкві, друзі, треба залишати сварки.
Мгм.
Є люди, які постійно конфліктують. От їм щось не вистачає, вони постійно, вовки, які приходять сьогодні в церкви, вриваються, вони постійно несуть конфлікти, розколоти, щось внести. Залишай цих людей, це сварку. Уходь!
Виганяй! Кощунників таких, яких подгризають, як лисиці виноградник твій. Бережи церкву твою від таких людей. Залишай. Прийми рішення залишити. В побуті. Є сусіди, які не миряться роками на площадці, хто буде коридор мити. Розумієте, люди роками сваряться. Часу витрачають отак. А помить той коридор дві-три хвилини. чотири, п'ять, десять, сім. Годину сварка, виясняють хто. Залишайте такі речі. Ми люди вищого звання. Як ти говорила, ноги мить треба. Служить. Написано, голосу його ніхто не чув на вулицях. Ні з ким він не виясняв відносини. Хоч до нього чіплялися, він просто йшов, посміхався. Найбільшу енергію він свою вкладав не в сварки, не в конфлікти, а знаєте що? Благословлять людей, піднімати людей, зцілять людей, спасати людей, любить людей і сказати фарисеям, не покаєтесь, загинете. Кодло зміїника, не покаєтесь, загинете. Учнів просив, умоляв, бій, стережіться закваски Іродової фарисейської. Уникайте їх, ці сварки, ці конфлікти з цими заквасками, вони вам не треба. Тому що вони стримують твоє служіння, стримують тебе, стримують від того, що ти виконував волю Божу. А тобі треба йти вперед, тебе часу обмаль, церква. Тому залишайте сварки з такими людьми і з такими заквасками. Ідіть далі, не звертайте уваги. Постійно буде хтось зі сторони, щоб зупинити рух Божий. Ісус ішов і робив свою волю. Робив волю Отця, яку Він мав чинити. Подивіться на нього, подивіться на нього. Це зовсім, це зовсім інше, ніж ми сьогодні маємо. Як Він служив, як Він робив. Як Він допомагав людям. Четверте. Притчі двадцять двадцять два учить нас так. Не говори, я відплачу злом за зло. Залиш Господу, Він збереже тебе. Ми всі хочемо помститися. Залиште помсти, друзі. Залиш. Залиште помститися. Є люди, які заслуговують навіть сьогодні, щоб їм суд Божий прийшов. Але у Бога вчасно все. Залиште це. Не тратьте часу, це не ваша прерогатива і повноваження, не моя, коли Богу судить когось. І ми тратимо двоє час, бо ми думаємо, що ми судді. Не покликав він нас судить. Залишайте ці речі. Хоч і хочеться. <laughs> Хоч і хочеться. Цей суд звершить чи вчора, сьогодні, правда? Так що залишайте його, друзі. Комусь Бог дає слово, щоб ви прощали і йшли далі. Амінь.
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 Тому так, залишити треба стежку нечистиву, залишити нерозумно жити, залишити потрібно сварку, залишити потрібно помсту і ще одна річ, яку треба залишити. Притчі двадцять три чотири. Не піклуйтеся про те, щоб нажити багатство. Залиш такі думки. Бог знає в свій час, коли тобі щось дасть. Хай тут тебе не, не, не завалюються такі думки, що тобі стільки всього треба і одразу. На все свій час. Залиш ці думки, якщо хочеш мати багатство і забезпечення.
Амінь.
Тверезо до цього підходьте, друзі. Це дуже важливо. Я знаю людей, які отримували отак все і так все уходило. Не спів потримати, вже його нема. Залиш такі думки. Не дай дияволу тебе обманювати, бо тобі здається, тобі все треба в один день. Все. Залишайте такі думки. І до молитви. Чому багатий юнак пошатнувся? Прийшов іти за Ісусом, прийняв таке рішення. Почав торгуватися з Ісусом, домовлятися. Що мені ще треба? Що мені ще не вистачає? Все ж є. Заповіді знаю, ви гляньте, він цитує Біблію. Як священник, все нормально. Ісус знав проблему його, є річ, яку він ніколи не залишить. Ісус її не забрав в нього. Ви замітили, що Бог нічого не забирає. Син, який відійшов від батька, забравши його, заживо його поховав, забравши майно, його, що Бог забрав те майно? Він сам його розтринькав. А другий син, який жив в батька, ніколи не користувався на всі сто тим майном, яке мав. Ви розумієте? А цей багатий юнак, Бог не пішов до нього забирати. Він каже йому, це твоє рішення. Але горе тим людям, коли багатство панує над тобою, а не ти над ним. Ви чуєте? Коли майно має вагу вищу над тобою, ніж ти навіть над ним. Ось де проблема. Ось де ми спіткаємося. І Ісус бачив це серце, що Він ніколи цього не зробить. І Він туди просто сказав, ще треба одне. Ти ж такий великий, мудрий, все знаєш, всі заповіді батьків шануєш, все хорошо, все, ну. Лайк тобі плюс п'ять. Будеш в тренді. В тіктоці ти будеш номер ван. Одного тобі не хватає для царства. Ну удиви мене, Ісус! Здивуй мене, Ісус! Скажи щось таке, що я тобі не сказав. Я ж багатий, Оксфорд закінчив, такий розумний. Ой, друже, не залишишся те, що маєш. Чого? Бо воно для тебе має цінність і вагу. А я не маю. І життя вічне не має. Ти просто про це говориш отак, аби поговорити, розказати, що ти такий обізнаний релігійно.
Освічений. Заповіді навіть знаєш Божі. Але ти ніколи не схочеш мати відносини зі мною. Бо люди, які мають зі мною відносини, вони залишають нечистиві шляхи, стежки. Вони залишають нерозумне, вони залишають конфлікти і сварки, вони залишають помсту, вони залишають беззаконня думки. Ці люди чують мене і кажуть, да, Боже, так, Ісус, так, Господь, я залишаю. І добре, що Ісус нас нічого не забирає. Він жде від нас рішення. Знаєте чому? Бо Він дуже любить нас. От Він хоче добровільного твого, що ти візьмеш і скажеш, Бог, забери це від мене. І ми молимося деколи, Боже, забери тої людини те, що вона служила тобі. І ви думаєте, чому не відбувається це руками? Ніколи в житті ніколи нічого не треба забирати. Ісус жде від тебе рішення, що ти маєш залишити. Ми зараз будемо молитися, я хочу сказати, задати тобі два питання. Що заважає тобі бути стовідсотково служити Богові сьогодні? І що заважає тобі бути посвяченим Богу? Що заважає? Нехай зараз Дух Святий тобі у молитві проговорить, що потрібно залишити тобі. Щоб жити своєю жінкою, тобі треба залишити чию чужу, якщо ти аморально живеш. Боже, я хочу мати гарну сім'ю. Залиш! Павло каже, втікайте від чого, браття? Від блуду. Не оглядайся, йди. Алілуя. Втікай, біжи до свого дому від чужої жінки. А не ти йдеш, думаєш, і заглядуєш туди назад. Боже, збав мене, скажи, від похоті, якщо ти похотливий, відчуваєш, що не можеш перемогти сьогодні. Стань на коліна, хватить ритися в журналі, в інтернеті, хватить порівнювати свою жінку або чужого чоловіка. Досить! Залиш аморальність, іди служи, будь потужною сім'єю, яка прославить Богу. І тоді не треба твоїх дітей заставляти служити Богу, ходити в собрання. Повірте мені це. двадцять п'ять років я в шлюбі. Ні разу не заставляв своїх дітей ходити в церкву. Не самі просто бачать, як живеш, і йдуть. Я дякую за це Богові. Я знаю, що таке заставляють люд, дітей, віруючих, заставляють йти в церкву, а вони не відроджені ще гірше, як невіруючі себе ведуть. Я знаю, що це таке. Він туди ходить двадцять років і не може зрозуміти, що він туди ходить. А в тюрму попадає, народжується згори і розуміє, що є Бог. В церкві не зрозумів, що є Бог. На свободі не зрозумів, що є Бог. В тюрмі зрозумів, що є Бог. В поколінні двадцять третій вже віруючий в сім'ї. І не розуміє, що він, що є Бог. Або розуміє, уявляє собі, що Бог такий. Дядько, який десь там далеко на небі, він дуже поруч.
І коли ти сам остаєшся, так само попадають люди в тюрму, лишаються один на один і кажуть, да, ти не такий, як мені розказували, ти інший. Хочу молитися, що тобі залишає, що тобі сьогодні заважає, залиш його. Давайте помолимося. Дорогий Бог, Господь наш дорогий, ми сьогодні в молитві цій стоїмо з церквою, Господь, і молимося, щоб Ти зміцнив наші відносини, щоб Ти забрав оці суміші, які є між нами і Тобою, Господь. О, великий Бог, який кличе нас іти сьогодні за, за, за Тобою, за собою. Говорить, прийми рішення в своє серце. І Дух Святий тобі нагадує, що потрібно залишити, що заважає тобі. Ісус перераховує, хто залишить дім, братів, сестер. І багато хто релігійних людей, вони просто кидають своїх батьків-інвалідів і думають, що вони йдуть за Богом. Ні, друзі. Ісус говорить про систему цінностей. Не треба батьків залишати, покидати. Не треба жити, як вони жили колись в світі, в комунізмі, в всьому іншому. Мова йде про ідеологію, де люди вибирають. Про це можна довго говорити, але я прошу тебе, багато речей залиш чиєсь мнення, чиїсь думки, шляхи нечистиві, навіть якщо вони тобі з покоління передалися. На великий сором сьогодні, друзі, ми стикаємося з тим, що люди беруть астрологічні журнали і кажуть, моя бабушка ще по, по зіркам гадала. І в покоління це передається. Залишайте ці речі, амулети, все будь-що, що з язичництва прийшло. Сьогодні прийшов час залишити. Во ім'я Ісуса, Кербашіда Ларабоко Сетекея. Я молю, щоб твоє серце сьогодні звільнилося від всякої залежності, від всякого ідола, від всякої нечестивої дороги, від всякого язичництва. Нехай Дух Божий торкнеться твого серця і покаже тобі, що потрібно залишити. Не торгуйся зараз з Богом. Скажи Богові, назви речі своїми іменами. Скажи Богові правду, як колись сказав Ахан, коли до нього прийшов Ісус в Намін і каже, нащо ти взяв закляте? Скажи сьогодні Богові, да, приліпилось моє серце, да, дозволив я своєму духу вимазатися в цю язичницьку річ. Господи, прости мене. Ісус, прости мене, Господь. Я хочу служити Тобі. Я хочу бути посвячений. Я не хочу кульгати на дві ноги. Бог, я не хочу ходити в одежах білих, грязних.
Я хочу, щоб моє нутро відповідало моїй зовнішності. Бог каже, що Він все бачить, все оглядає. І серця наші, і душі наші, і тіла наші. І нехай вони будуть збережені, написано, до дня приходу Ісуса Христа. Я молю, щоб ви були збережені дух, душа і тіло твоє. Тому нехай відповідає твоє внутри, внутро твоє зовнішності во ім'я Ісуса Христа. Щоб ти всередині горів і зовні горів. Щоб ти був солоний всередині і ззовні. Щоб твої слова відповідали твоїй внутру, твоєму серцю і душі. Щоб ти не був релігійним балакуном. Во ім'я Ісуса молю, Господи, зміцни людей йти за тобою. І це буде, друзі, запорука того, що навіть якщо ми спіткнемося, ми зможемо встояти, бо всередині було прийнято рішення звернути з старої дороги, звернути від сварок, від помсти, від всього того аморально нечестивого, іти геть від нього, залишити його і бігти по новій дорозі, яка є Ісус. Іти до цілі, яке є небо, і жити в Царстві Божому, де царює благодать Його і мир, і любов Господа. Жити в цьому всьому. Ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. Підбадьор народ Твій. Кому сьогодні важко просто зробити це рішення, я молю Тебе, Господь, дай сили! Дай сили усвідомити! Так як Ти колись усвідомив і сказав, викуплював нас, сказав, нехай буде воля Твоя, Отче. Смирись сьогодні перед Ним, скажи, Боже, допоможи мені. Дай сили, я не можу з собою справитись. Скажи Ісусу, що ти навіть не говорив таких слів. Спаси мене від самого себе. Керма шіда лара босе кея. Нехай Бог цю операцію в твоєму серці зробить, щоб ти прийняв тверезе рішення залишити язичництво і йти за ним, за Ісусом Христом, за волею Божою, зі Святим Духом, з Церквою Божою до кінця, поки Він не зустріне тебе. Нехай весь народ скаже Амінь. Амінь. Амінь.